Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми знову з вами зустрічаємось, і я пропоную вам новий варіант нашої пальчикової гімнастики у віршованій формі. Шановні батьки, будь ласка, якщо у вас вдома є ось такий м'ячик, це може бути тенісний м'ячик, може бути якась кругла кулька для того, щоб у дітей разом з віршиком була своя асоціація. Послухайте, будь ласка, віршик. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Горобчику гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись не губись, гляди не розбись. От ми з вами уявимо, що це у нас з вами малесеньке яєчко. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Горобчику гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котись не губись, гляди не розбись. Наша вправа заключається в тому, що ми відчуваємо тактильність оцього м'ячика, нашого яєчка, на наших долоньках. Давайте зробимо його ще раз, і я вам буду пояснювати. Ми долоньки розітремо. Долоньки труться швидко і повільно, так, щоб дитина відчувала тертя і тепло між долоньками. І гніздечко, кожен пальчик у нас міняється. З рук зів'ємо. Горобчику гніздечко покладе яєчко. І круговими рухами ми з вами робимо такі вправи. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. На другу долоньку. Котись не губись, гляди не розбись. Ось така цікава віршована форма. Зверніть, будь ласка, увагу, сьогодні у нас з вами граються, навчаються і ось такі персонажі. Я підібрала такі предмети, в яких у нас з вами зустрічається звук Л. Лялька, білка, клоун, автомобіль. Всі ці предмети можна назвати одним словом. А яким ви здогадайтесь, будь ласка, самі.
Так, молодці, це іграшки. Ми називаємо узагальнююче слово це іграшки. Пограйте з матусею в інші варіанти інших узагальнюючих понять. Бажаю вам успіху, вдалого дня!